За останній тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 44 виїзди. 15 разів рятувальники поспішали на гасіння пожеж, а 10 викликів були пов'язані з допомогою населенню та екстреним службам. Більш детальна інформація про основні надзвичайні події минулого тижня далі у сюжеті.
Ввечері 1 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння автомобіля на проспекті Свободи. Одразу після виклику на місце події було направлено вогнеборців.
По прибуттю до місця події співробітники ДСНС приступили до гасіння палаючого легкового автомобіля, який знаходився на тимчасовій зупинці. Вогнем пошкоджено моторний відсік та панель приладів легкового автомобіля ВАЗ-2106 1990 року випуску на площі 2 квадратних метрів. Займання локалізовано о 18:25 та ліквідовано о 18:30.
Подібний виклик стався 6 травня. На 101 надійшло повідомлення про те, що горить автомобіль марки Audi 100 на тимчасовій зупинці по вулиці Широкій.
По прибуттю надзвичайників у складі чергового відділення було встановлено, що вогнем пошкоджено транспортний засіб та його моторний відсік на площі 0,2 квадратних метрів. В обох випадках жертв та травмованих немає. До гасіння пожеж залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Згідно зі статистикою тижня, найбільша кількість пожеж у районі виникла саме на відкритій території. Підрозділи ДСНС здійснили 16 виїздів на пожежі, пов'язані з горінням сухої рослинності, внаслідок чого було знищено більше 3 гектарів трави. Рятувальники закликають дотримуватись вимог пожежної безпеки в екосистемах та житловому секторі, не розводити вогнища на відкритих територіях та дотримуватись правил пожежної безпеки під час відвідування лісових масивів.
Шановні громадяни, пам'ятайте, що за самовільне випалювання рослинності особи, вчинивши правопорушення, будуть каратися згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме згідно статті 77.1 будуть складатися адміністративні протоколи та накладатися штрафи в розмірі від 3 тисяч до 21 тисячі гривень, а за ті самі дії, але вчинені в межах території та об'єктів природнього заповідного фонду, тягнуть за собою накладання штрафу від 21 до 30 тисяч гривень.
У випадку виявлення пожежі або факту спалення сухостою негайно телефонуйте за номерами 101 або 102.